У Рівному працює громадська організація «Центр єдиноборств «УДАР» під керівництвом Олександра Добровольського. Це неприбуткова юридична особа, яка займається популяризацією спорту не тільки у місті Рівному, а й загалом у регіоні. Серед вихованців «УДАРу» є майстри спорту, чемпіони Європи та світу, люди зі значними спортивними досягненнями в таких дисциплінах, як бокс, ММА, кікбоксинг, греплінг, бойове самбо, панкратіон та карате. Центр єдиноборств «УДАР» бере активну участь у популяризації ветеранського спорту, тісно співпрацює з учасниками бойових дій, розвиває програми з адаптивного спорту, бере участь у благодійних заходах, безоплатно тренує дітей та дорослих ВПО.
Мені тут дуже подобається, я вчуся стати сильнішим і витривалішим.
Тренер дуже все добре пояснює і знайшов собі тут дуже багато друзів.
У співпраці з громадською організацією «Гідність нації» Центр єдиноборств «УДАР» плідно працює на ниві національно-патріотичного виховання та фізкультурно-спортивного руху з громадськими організаціями з тимчасово окупованих територій. Нещодавно Рівненський обласний центр зайнятості у рамках співпраці з організаціями громадянського суспільства підписав меморандум з «УДАРом». Центр «УДАР» вже кілька років на договірній основі орендує в Рівному напівпідвальне приміщення за адресою вулиця Драгоманова, 7. Проблеми у орендарів почалися ще під час пандемії ковіду. Ситуація погіршилася з початком повномасштабної війни. Зважаючи на те, що з дітей, які займаються у центрі, беруть символічну платню, оренда у ці роки перетворилася для центру на непідйомну ношу.
Почалося все у нас, сама найбільша проблема, це коли почався ковід. І у нас тоді з'явився борг, ми щось трошки питались навіть в суді відстояти. Ну, оренда, я так грубо говорю, починалася у нас з 6,5, зараз 10 тисяч. Під час бойових дій. В інших містах, я знаю, мої колеги на 50%, деякі взагалі забрали оренду, в Києві взагалі забрали іменно спортивний.
Я є учнем Олександра Добровольського, засновника клубу «Удар». З 2001 року я вже в Києві, маю свій спортивний клуб, якому буде скоро 20 років в Києві. По основний напрямок це карате кіокушинкай. Ну, являюсь президентом Федерації карате кіокушинкай. На даний час звільнений з військової служби за станом здоров'я, але переходжу, ну, в інший підрозділ. У мене в комунальній власності велике приміщення 300 квадратних метрів. Я взяв, ну, у мене два приміщення, одне в школі, це спортивний зал, де я почав, заснував клуб, і так як будь-який професійний тренер і спортсмен, я мріяв про власний додзьо, щоб у мене учні вийшли на рівень чемпіонів призерів Європи, то хотілося. І В 2014 році, да, в 2014-му наче ми підписали договір оренди на комунальне майно. У кожного міста є певна своя, ну, цифра. Ну, от в нас була для занять спортом з дитячого спорту 3% від оціночної вартості приміщення. Вона розбивається на 12 місяців. Коли стався ковід, перші пару місяців взагалі не нараховували. Ми зрозуміли, що, ну, там, з колегами, що треба це зразу ж в КМДА звернення. Ми зробили круглий стіл, потім через депутатів Київської міської влади звернулися до мера міста з ініціативою, щоб на час ковіду таких знизити з 3% на 1%. Коли почалась повномасштабна війна, у нас, коли я являвся в Києві на ротації, то інколи там залучений був по спортивних клубах, тобто у нас там департамент почав ініціювати, щоб підтримку спортивних клубів, не комунальних, а приватних від міста. Тоді я тільки дізнався, що департамент сам, ну, на чолі там з Юлією Хан, вони заініціювали пропозицію, і це вже проголосовано, і це вже діє, для таких вид діяльності 0,01%.
У нас люди виступають на змаганнях. Щоб виховати там чемпіона України, чемпіона навіть тої області, треба багато вкласти в нього, ну, як інвентарем, так і виїзди на різні тренувальні збори. Цього нам ніхто не компенсує, ми якби своїми силами це все робимо.
Керівництво «Удару» неодноразово зверталося до представників міської влади, зокрема до колишнього очільника міста Олександра Третяка, з метою вирішення питання та зниження орендної плати хоча б на період форс-мажорних обставин.
Ми зверталися неодноразово до попереднього мера Третяка, який сказав, що це ящик Пандори, якщо ми вам зробимо, то, вибачте, то всі захочуть, навіть фармацевти. Я кажу, ну, рівнять, кажу, дитячий спортивний клуб з фармацевтами. Ну, таке якась дивна відповідь була. Ми неодноразово до нього звертались, була навіть комісія в міській раді, сказали, ми все розберемося, ми вам чимось компенсуємо, якось то зробимо, ну щось зробимо. Ну, як бачите, віз і нині там, у нас борги накопичуються і ніяких зрушень в цьому плані немає.
Ні в період ковіду, ні під час повномасштабного вторгнення Росії місто не пішло на зустріч громадській організації. Якщо раніше внески спортсменів хоч частково закривали питання оренди, то наразі ставка має зрости до 10 тисяч гривень.
Взагалі я проживаю тут своє життя прямо в прямому сенсі. У мене життя починається з першого тренування в 7 ранку і закінчується в 10 вечора. Я отут. На півгодини деколи в мене буває, що я вибіжу на обід. А так, ну я тут. Коли є підтримка, коли в тебе є також на когось покластися, до когось звернутися, це є набагато простіше.
Ми просто є змога робити свою роботу, а не відволікатися там на побутові питання, які якби тренерів, здавалось би, має не торкатися.
Один із співзасновників організації перебуває на фронті, інший, а саме Олександр Добровольський, є людиною з інвалідністю. Незважаючи на це, він живе дитячим спортом і всебічно сприяє його розвитку на Рівненщині. Внесків ледь вистачає на зарплатний фонд, ремонти, спортивний інвентар та на організацію виїздів на змагання. Борг за оренду комунального приміщення зростає.
На даний момент військовослужбовець, медик за фахом. В минулому засновник клубу «Удар». Для всіх дітей важливо розвиватись фізично правильно. І необхідно, щоб були такі заклади. Зараз війна, після війни буде набагато все складніше, багато кого ми втратили вже. Покоління нове повинно виховуватись в правильному руслі, розвиватись. Тому спорт, я вважаю, необхідний просто, щоб були такі зали.
Керівництво Центру єдиноборств не унеможливлює і такий розвиток подій, коли заклад змушений буде припинити свою діяльність.